Слава Богу, брати та сестри. Вірю, що ми немарно прийшли на це зібрання. І для нас дуже важливо, що скаже сьогодні Бог. І ці навички розуміння Бога, коли ти стаєш на коліна в очікуванні Його благості, Його відкриття. Хто може взагалі налаштуватися на те, щоб почути Бога, або почувши, зрозуміти, що саме Він говорить для тебе. Бо деколи Він промовляє такі речі, які для нас є незручними, які спонукують нас до покаяння, до щирого навернення до Господа нашого. Ми дякуємо всім людям, хто сьогодні є з нами онлайн, і не тільки сьогодні, а завжди. Я дякую Господа за те, що ми маємо можливість молитися за військових, які сьогодні служать на передовій. Це знайомі, рідні, близькі наших братів, сестер, хто є з нами онлайн. І якщо ви пишете імена цих людей, імена позивні, неважливо, прізвище не треба навіть. Ми записуємо до цього списку і продовжуємо молитися шість разів на добу кожну добу. Слава нашому Господу! І віримо, що саме молитва вірних зберігає людей. Якщо навіть сьогодні ви зголоситесь записати, ті, що писали, вже не пишіть, бо ми все нотуємо і вносимо в список. А якщо ви не писали і у вас є ці імена, будь ласка, запишіть, ми відслідкуємо і потім занесемо в цей список прямо під час нашого служіння, бо всі записи, всі ваші побажання, вони зникають з ефірів і їх більше ніхто не побачить, але бачимо ми і обов'язково бачить Господь. І сестри з гаджетами зараз подивляться і занотують ці імена, якщо вони з'являться, і потім занесемо в цей список. Сьогодні, друзі, як і завжди, ми будемо стояти в проломі за наші душі. За наші душі, які можуть стати сильними, потужними в Господі Ісусі Христі, і мати це небесне надбання, яке ми не можемо взяти ніде іншим, в інших місцях, як тільки стоячи на колінах в церкві з Божим народом. Бо саме тут добре молиться. Є такі люди, що звикли молитися суто на самоті, щоб ніхто не почув, як вони моляться, бо, можливо, вам самим не подобається ваша молитва. Але дуже добре молитися, коли ти знаходишся з Божим народом і є побудження сказати от те важливе, що є на серці, винести для Господа. Неважливо, яким ти чином скажеш, бо ти кажеш для Господа. Бо навіть та ворона, яка каркає, вона до вподоби Бога, і він розуміє, про що вона і що вона потребує в цей час. А тим більше його творіння, найкраще творіння Боже. Я зачитаю Слово Боже, записано в притчах, двадцять дев'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. Без об'явлення згори народ неприборканий, а коли дотримується закону, то він блаженний.
то він блаженний. Без об'явлення згори народ Божий не приборканий. Сьогодні, на жаль, Божий народ намагається бути неприборканим. Чим він бажає бути неприборканим? А саме тим, що він хоче жити життям, яким він хоче жити. Він хоче робити тільки те, що він хоче робити. А що взагалі хоче робити сьогодні Божий народ? Більшістю всього, всього він нічого не хоче робити. Якось таке, знаєте, як течія. Тече, там ти став, подивився, тече, тече. Ну і слава Богу, пішли до хати, подивилися, поробили щось. Але коли людина розуміє, що ця течія, вона може бути твоєю властивостю, бо ти причетний до тієї властивості, таке, від чого мені треба бути застереженим, таке, від чого мені треба бути застереженим. Треба бути пильнуючим в думках, в поглядах, в зовнішньому вигляді. Мені треба бути застороженим від Бога, щоб Його Слово просто мало можливість торкнутися мого серця. Можливо, саме тому Слово Боже каже, що Слово Господнє подібне до меча. Бо крім меча ніщо не може пройти всередину. Ну ніщо. Говори, балакай, моралі читай, руками махай. Але ніщо не пройде. І тоді автор післання до євреїв каже, як меч обоюдосічний. Саме меч може пройти скрізь товсту шкіру таких, які вподобали для себе життя безмятежне таке, знаєте, мені нічого не хвилює. І відсторонився від усього. Байдуже, що війна, байдуже, що Біблія, байдуже, що царство Боже гряде, аби був апетит і сон. На жаль, люди саме цим і живуть. І коли приходить меч, а його проникнення не може залишити нас байдужими, і з'являються певні відчуття. Що це? Боже, я ніколи нічого подібного не відчував. Я коли, знаєте, люди вже десятиріччями ходять в церкву, і коли якась проблема приходить або хвороба, і вони просяться на молитву, і нарешті відчули. За все своє життя нічого подібного не відчували. З питанням, що це? Що це сталося? Що це відбулося? А це, друже, Господь прийшов. Нарешті прийшов, і нарешті ти зрозумів, що меч обоюдосічний, він починає судити наміри всередині тебе. Наміри, про які ніхто не знав, Ніхто навіть не розумів, що ти про це розмірковуєш, але про це знав Господь, і Він посилає свій меч. Щоб вбити? Ні. Щоб спасти, щоб звільнити. І тому Слово Боже так і каже: без об'явлення згори народ не приборканий. Не приборканий. У Бога є важелі, якими Він може приборкати нас. І навіть е, більше, ніж просто слово згори. Навіть більше. Але це саме простіше, що ми можемо прийняти для себе і просто прозріти і сказати: Боже, я навіть так не розсуджував, що ти так дивишся на мене, на мої обставини, в яких я знаходжуся. Бог каже, я бачу все. І прийде час, коли я в темряву просвічу своїм світлом, і тоді все, що в темряві є, воно стане доступним для всіх людей. Який то буде сором. Якщо ти зараз не приборкаєшся, якщо ти зараз не зрозумієш, що Бог має з тобою справу, тому ти докладаєш зусилля, топчешся на місці. Ти намагаєшся збагатитися, але нічого не виходить. Все розтачаєш, заробив трошки грошей, розтратив на здоров'я. І ця циклічність, вона спонукує людину все ж таки навернутися до Бога і бути приборканим. І тут Слово Боже каже, що коли люди дотримаються закону, то вони блаженні. Сьогодні, на жаль, про блаженство мало хто навіть розсуджує. Бо таке відчуття, а це саме відчуття блаженства, воно властиве лише для людей, які з цього світу, але вже не звідси. З цього світу, але вже не звідси. Відчуття Божої присутності владою, якою Господь наділив нас. Я якось на нашій домашці свідчив, нещодавно я згадував цю історію, у нас на репцентрі було два чоловіки. Один сирота, який виріс в дитячому притулку, а після цього жив на цвинтарі. Жив на цвинтарі. Він там їв, він там спав, він там напивався. Другий був снайпером в гарячих точках. І йому були властиві певні вчинки. Доброго не бачив ні один, ні другий. І у того, що був снайпер, в нього мама ще була колдунья, і він знав, що він з дитинства присвячений сатані. І ось якось вони зустрілися.
Це, знаєте, тільки Бог міг побачити в них людей, які жорстоко страждають в цьому світі, не маючи виходу. І Він привів їх до церкви, до ребцентру, щоб звільнитися від алкоголю, щоб звільнитися від всього того минулого. І коли ця зустріч сталася, знаєте, вони жили на, на одному поверсі, вони їли в одній їдальні, вони відвідали одну і ту саму церкву. Якось один із них відступив на два дні, а потім зі сльозьми навернувся, попросив милості, його знову взяли. І ось я спостерігав одну картину, коли в недільне служіння один сидів на лавці біля ребцентру, а другий на сходах піднімався на, на гору. Служіння було, ну, вже закінчилося недільне, люди, люди виходили з, з дому молитву, і раптом вони почали з ненавистю один на одного, такими закльонами, такими матюками крити. І хто їх не, не намагався вгамувати, нічого неможливо було зробити. І коли я почув, що там в дворі щось відбувається, я швиденько, бо я був відповідальний за ребцентр, я якось став між ними, повернувся до того, що сидів цей снайпер, в нього ноги гнили, і я так став обличчям до нього і спиною до того сироти, який стояв на, на сходах, піднімаючись до ребцентру. Я почав говорити до того снайпера, бо він жахливі речі казав, набагато гірше, ніж той, не оправдує ні одного, ні іншого. І знаєте, я, я, я не, не знав, як зупинити, бо бачу, що це було неможливо. І хто тільки не намагався це зробити, це було неможливо. Просто поток гідоти в недільний день серед людей, які прийшли почути Господа. І знаєте, Господь поклав мені на серце такі слова і сказав, можливо, ти і мене так будеш клясти до того снайпера. А він так зупинився і щільно дивиться мені в очі. І проговорив таким, знаєте, неземною мовою. Він так прошипів. Нет, ти не із наших, не із земних. І цей діалог між ними закінчився. І знаєте, я дещо зауважив для себе. Коли ми беремо Боже Слово і ми рухаємося відкриттям звиша, ми підперезані, ми, як то каже Боже Слово, приборкані. Господь перебуває з нами. І що б то не було, в нас є влада це все зупинити. Я тоді відчув себе блаженною людиною. У мене були такі, знаєте, цікаві відчуття, які, на які я раніше ніколи не зауважував. Ти ні з наших, ні з земних.
Після того я ще декілька разів, занурюючись в Дух Святий, відчував, що таке блаженство, що це за відчуття. Коли ти розумієш, ти Божий, ти все робиш, що каже Біблія, Боже Слово, і сатана не має до тебе ніяких ключиків. Ти вільний, ти Божий. Слава нашому Господу! Мені дуже хотілося б, щоб коли ми стаємо на молитву, ми були дійсно виконавцями закону. Закону благодаті, закону любові, візьміть, це вже новий заповіт. А все одно закон, бо закон – це є порядок. Це є порядок. І сьогодні багато людей, які, знаєте, намагаються так е, завлікти до себе, щоб було більше людей. Нате вам їжу, нате вам пісні, нате вам розваги, нате вам, нате вам, нате вам. Але чомусь люди, вони не затримуються. Вони не затримуються. Я розумію, що в кожній людині є дещо, що саме від Господа, і коли воно має єднання з Богом, там дійсно може не бути їжі, там не буде комфортних умов яких, якихось, але там буде Боже Слово, і там буде, буде Богоявлення. Алілуя, слава нашому Господу. Ми відчуваємо дотик Його пронзенної руки. Ми розуміємо, що не марне наше ходіння перед Його святим лицем, і Він продовжує виконувати свою працю. Він це робить. Він це робить. Друзі, пробудження, воно не приходить на загал. Пробудження починається з когось одного, хто перестає роздумовувати про все, що відбувається мірками цього світу, який дійсно починає вірити в це слово і щиро очікує, що скаже і що зробить Господь. Книга пророка Авакума, другий розділ з першого віршу. «Я стану на свою варту, підіймусь на фортифікаційний вал і подивлюсь, почекаю, що Бог скаже мені у відповідь на мою скаргу». Тут написано: я стану на свою варту. Це буде моя варта. Дивіться, пророк Аваум, Авакум, він один. Чому на варту не стали якісь князі ізраїльські? Чому не стали можновладці, які могли би впливати на обіг подій? Чому він один стає на варту? Бо то його відкриття, бо то його переживання, бо то його спонукує Господь. Я не вірю, друзі, що Господу байдуже, що відбувається. Я не вірю, що він жодної людини не поставив на його особисту варту. Бо якщо би ти був уважний і став би на цю варту, ти би побачив, що мало б стати в Україні, що сталося і чим все це закінчиться.
Бо ти стаєш на свою варту. І Бог йому дещо відкрив. І він дещо мав збагнути саме тоді, коли він став на свою варту. Ми сьогодні шукаємо лиця Господнього. У нас є е, певні відчуття того всього, що відбувається. Але мені хотілося б, знаєте, щоб ми сьогодні розсуджували не про те, що ми чуємо зовні. Засобів масової інформації сьогодні дуже-дуже багато. Дуже-дуже багато. Я деколи із-за кордону мені присилають деякі проповіді, за чимось спостерігаю самостійно. Я бачу, такі висновки проповідники роблять, от наслухалися, так зразу стає проповідувати, знаю, що він чує, звідки ця інформація. І це, на жаль, якби ми рухалися саме відкриттями від Господа, якби ми чинили саме те, до чого спонукує нас Господь, я впевнений, багато що б змінилося завдяки тому, що ми довірилися Богу і Його відкриттю. І навіть приборкання Господа, воно заключається в елементарних речах побуджувати людей, приходити, чути Боже Слово. Пам'ятаєте, пам'ятаєте історію, коли апостоли йшли в храм для поклоніння і бачили там біля, е, там написано червоних, українці переклали, не знаю, де вони цього взяли, там зовсім інакше слово, червоний або красивий, то, е, вибачаюсь, вже сказав наперед. Красні ворота, як тут в російському тексті, то красиві, мало, мало. Красна девиця, знаєте така? То не та девиця, яка червона, а яка красива. І в, книзі, в перекладі короля Якова там використовується слово beautiful англійське, це саме, яке каже, про що воно красиве. І там сидів, сидів один чоловік, який потребував коштів для існування. Йому треба були кошти для існування. І він сидів, як завжди він це робив. І тут ідуть апостоли. І вони подивилися в його очі, а він подивився в їхні очі. Він зажадав фінансів, а Петро каже, золота і срібла нема в нас. Але що маю, те даю. В ім'я Ісуса Христа, встань і ходи. І він встав, і він пішов. Алілуя, слава нашому Господу. Такі прості слова сказав Петро. І багато людей можуть їх повторити, але е, нічого не станеться. Бо для того, щоб дати саме те, що давав Петро, це треба мати. Це треба мати.
Навіть якщо ти перешукаєш всіх хромих в Києві або навіть в країні, може зовсім нічого не статися. І дивіться, Петро не завжди так робив. Підходячи, там в той час достатньо було інвалідів. Достатньо. Але є тільки один випадок, який стався. І саме в той час він проголосив слова, які обґрунтовані були Божою участю в його житті. І він сказав: в ім'я Ісуса Христа встань. Що маю, я тобі дав. І це набагато більше, ніж ти очікуєш від людей. Бо Бог дає саме той час, коли людина може бути навіть не готова до того, але приходить Господь і робить свою справу для того, щоб Його ім'я було прославлено. І сьогодні в нас є потреби, і є з чим ми стоїмо перед лицем Господнім. Мені так хотілося б словами Петра сказати для вас: встань зі своїх злиднів, встань зі своїх беззаконь, встань зі своїх хвороб, навіть смертельних, почуй, що Господь Духом Святим каже в твоє серце. І коли ми будемо сьогодні стояти на молитві, мені дуже хотілося, щоб ви були приборкані, номер один, і друге, ви стали на свою варту, на свою особисту варту. Бо ми, знаєте, ми хочемо впливати на всіх, але не даємо можливості повпливати на нас. Господь саме цього бажає. Дайте можливість, перш за все, повпливати на вас. Зміниться ваша молитва, зміниться світогляд, зміниться фізичний стан, духовний стан. Бо цього бажає Господь. І цей час він настає зараз же, під час цієї молитви. Ми молимося за цих військових, як я вже зауважив. Вірю, у нас після служіння буде людей більше. Бачу, сестри пильнують. Слава Ісусу! І мені хотілося б, друзі, сьогодні молитися разом з вами, перш за все, за нас самих. За нас самих. Особистий пошук Бога і особисте посвячення для служіння Богу. Щоб в кінці дня ви, стаючи на молитви і підводячи підсумки дня, який минув, сказали саме самі собі: Господи, я сьогодні прожив в Твоїй присутності, і мені так від того добре. І деколи ще не вирішилося питання, але вже на серці так добре, бо ти отримав відкриття звише, бо ти приборканий самим Господом. І двері до блаженства відкриті для тебе. Зайдеш, побачиш, відчуєш, приймеш і змінишся. Нехай Господь всіх рясно благословить. Якщо є ще потреби, будь ласка, заявіть, ми будемо молитися.
Подяка Господу, дякуємо Богу, дякуємо Богу. І дякуємо, я повторюся, за братів, сестер, хто з нами онлайн, хто, я бачу там багато одних і тих самих імен. Друзі, ви вже церква. Онлайн-церква Благодать. Ми раді вас вітати. І нам дуже приємно, що ми маємо можливість для вас служити, що ви обрали саме нас і є з нами. І для нас це підкріплення, і для нас це свідчення, що все, що ми робимо, робимо для слави Господньої, церкви Ісуса, вона зростає. Дякуємо за добрі коментарі і побажання для служіння нашої церкви. Ми зауважуємо для себе і намагаємося разом з вами зростати в пізнанні нашого Господа. Дякуємо. Ще, будь ласка, які потреби є?